Намагаюсь достукатися, да, до цих 73% баранів і зрозуміти, що <clears throat> наслідки їхнього вибору, несвідомого, популістичного, дебілкуватого, призвели до втрат сотень тисяч, може мільйонів людських життів, десятків мільйонів людей, які залишилися без житла, які залишились на окупованих територіях, в яких зламані назавжди долі, у кого життя, у кого здоров'я забрало. Призвели до того, що загинули дуже багато моїх побратимів, багато залишилося без здоров'я. І як консистенція цього на четвертому році війни, що я бачу? Такого, блядь, жахіття на початку війни навіть не було. Да? Верховна Зрада — це зборище, блядь, генетичного біосміття, яке злізлося туди, притягнув їх Голобородько, да? Там кого тільки немає, наркомани, блядь, і хворі на голову і інші, да? Яким платили там по 5 чи по 20 тисяч доларів в параші, потім знімали на скриту камеру, і тепер наслідки для мене і мого народу, вони голосують за все, що їм скажуть.